Усім привіт, друзі! Наступний хворий до мене залітає в мій гараж. Це Chevrolet Aveo. Не знаю, яке покоління, перше, чи друге, чи третє. Значить, проблема дуже проста. Це у нас восьмиклоп. Признаки пробитої прокладочки. Каже: "Бодь, ну треба продіагностувати, чи точно це прокладка, як думаєте, проблема в прокладці чи ні?" В общем, тут бурлить, кипить. Поки їхав до мене, це кілометрів 10, залив дві каністри антифріза і десь вони ушли. Тому, скоріш всього, у нас пробита прокладка. Бачу, що вон там уже масло у нас тече з-під головочки. Побачимо, що у нас тут. Все таке загажене, кончене, мать би його так. Ох, джекпот. Тут нема що діагностувати. Пробита прокладка. Ще викрутимо свічки, подивимось, який циліндр. Ну, запустимо двигун, щоб ви почули, як він троїть, пердить. Заводь. Трохи йому погано. Не газуй. Прям плохо. В общем, розбираємо і показуємо. Так, друзі, перед тим, як знімати ГБЦ, попередньо відключаємо акумулятор, це всі знають. І я обично викручую свічки. Свічки запалювання багато чого нам можуть сказати. Як бачимо, стан свічок тут не ахті, досить давно їх міняли. Бачимо трохи масложору по другому циліндру. Четвертий циліндр, свічка закидана і мокра. В теорії по четвертому циліндру у нас пробиття прокладки. Плюс до всього видно, що не клапан, а циліндр там мокрий, поршень. Плаває воно. Всі інші сухі, тому попередньо 100% пробиття прокладки знімаємо. Ну що ж, друзі, 2 годинки і ГБЦ наша знята. Звісно, на Ланосі трошки проще це все розбирати. Тут потрібно трошки більше подрозібрати, стосується там подушки і тому подібне. І так, як я і казав, четвертий циліндр у нас антифриз дійсно. Ось тут у нас пробиття прокладки, бачите, вже немає обжиму. Поршень почало вимивати, ці всі сухі чорні. Ну, це вже антифриз попав, коли я зняв головочку. Выработка, ступенька є в кольцах. Ну, проїхав не 2 мільйона, а півмільйона. По блоку зрозуміло, поршня у нас що тут? Люфтять. Далі головка. Четвертий циліндр. Бачимо пробиття. Прокладка свій ресурс відпрацювала повністю просто. Вона просто згоріла вже.
А що за виробник, не видно. Такі діли. В общем, якщо клієнт просить по мінімалки, надо головочку відкрутити колектора, промити, вичухати, фрезернути. Естественно, всі прокладки, резинки обновляються. Це все вичиститься і поставити назад. Ну, клапана я перевірю на вакуум-тест, чи вони герметичні, чи тримають. Якщо тримають, то тільки фрезеруємо, продуваємо і збираємо назад. Діагностика була проведена правильно, у нас пробита прокладка. Такі справи. Ну що, день номер 2. Розбираємо нашу ГБЦ. Бачимо, яка тут срань, емульсія. Це все треба повимивати, гідрики перемить, стравить. Воно все в такому воно плачевному стані. Зараз перевіримо, як тримають клапана, і розсухаримо якийсь один випускний клапан, щоб розуміти, який люфт у втулочках. Якщо там все ок, ну, навірно, там не ок, то відмиємо, фрезернемо і зберемо її назад. Це все треба вичистити. У нас додавалась роботенка. Оця херня газова згнила, відломалась. Потрібно висверлити, купити новий штуцер, нарізати різьбу і поставити все на місце. Дросельна заслонка давно, бачу, не милась. Ну так, є коло чого попрацювати. Тут все було на герметику посаджено. Нахрена, не знаю. Отут согласен, тут не потрібно. Працюємо. Покажу, що по нашій ГБЦ, значить, примітивним поки що методом перевіряємо, як тримають клапана. От випуск у нас цей держить, навіть тиску сильно не даю. Цей у нас згорів, бачите. Далі цей згорів, цей згорів. Такі справи. Так, такий коротенький відеозвіт для клієнта. Так як він просив у нас по мінімалки, ну тут, скоріш всього, так не вийде. Розсухарив я четвертий циліндр, впускний, випускний клапан. Значить, сьодла розклепані, плюс у язвах, як можете бачити, в таких раковинах. Що впуск, що випуск. Вона вже ремонтувалась, сальників тут немає, вони дубові, як просто пластик. Зараз я вам покажу. І навіть зігнути його не можу. Далі, по поводу клапанів. Ну, клапана теж, бачите, в раковинах. Люфт по випуску є.
Видно, не видно. По впуску люфт, в принципі, в допуску. Мінімальний тут по впуску, ну, в даному випадку по четвертому циліндру. Тому, як мінімум, правка фаски сідла, заміна випускних втулок, ну, фрезеровка, мойка і торцовка клапанів. Можливо, випускні клапана під заміну будуть. Можливо, під заміну будуть. Такі справи, все погоджуємо з клієнтом, запускаємо. Деталі я вже трошки вичухав, вимив, гідрики, пружинки, тарілочки. ГБЦ також пройшла хімічну мийку, вже біленька, чистенька. На перший погляд, прям кримінала нема. Ну, коли ми її почистили, трошечки у нас картина кардинально помінялася. Канали вже хтось варив, а ні, ці не варились, ось це може варилось. В общем, згнило. По кругу обварить. Згнив. По кругу обварить. Тут підгнив, ось до прокладки пішло. Ось наш болючий циліндр, оце воно все згнило. Бачите, поїло геть. Якість антифриза тут щось хромає. Тут також, ну тут трошки. Тут, бачите, також. Тут також ось все пішло воно до кольця. Ну, це у всіх отак. В общем, по поварочці тут теж такий нормальний попадос. Далі. Сьодло. Сьодло тепер чітко видно, розклепані в язвах. Що впуск, що випуск. Хоча впуск більш-менш держав, випуск не держав. Але радує те, що ніхто тут клапана не тер на перший погляд. Працюємо. Випускні втулки точно під заміну буду, зараз покажу. Ось наш. Впуск нормальний, впуск, мабуть, залишимо. Ну, побачимо, чи нові клапана поміряємо, як воно буде в новому клапані. Такі справи, все. І так, Авео наш готовий до зборки. Значить, все ж таки прийшлось міняти нам усі сідла, тому що була просадка. Якби ми їх ще прирізали, то гідрокомпенсатору не було б куди працювати, навіть якби ми торцанули клапан. Тому всі 8 сідел прийшлось міняти. Той, хто її ремонтував, ремонтувалась вона в останню путь. Як бачите, сідла новенькі, прирізані, все як ми любимо, в три угла, ніяких притірочних паст. Також замінили випускні направляючі втулки, впускні в гарному стані. Впускні клапана вичистили і прошліфували. Випуск, новий клапан ставили, тому що на тарілки старого клапана дуже глибокі язви. Якщо його шліфанути, буде тарілка тонка і він загорить. Тим більше авто їздить на газу. Такі справи. По оригіналу сальники клапанов беремо. Всі деталі відмиті, собираємо. І також забув додати, що ми її, бачите, повністю переварили. Фактично всі канали прийшлось переварювати, була гнила.
По сварці тут також нормально попало. Клапана у нас засухарені. Технічна рідина налита. Візуально нічого не тече, дамо тиск, так як ми клієнту показували, що випуск не тримає. Після ремонту у нас все чотенько. Клапана герметичні 100%, що впуск, що випуск. До речі, головка сфрезерована 40 сотих. Перегрів був страшніший просто. В принципі, готово. Що ж, пішов процес по нашій авечці. Блок двигуна вичищений до стану. Все блістить. Бачимо, такі неглибокі раковинки є у нього біля каналів. Бачите. Це вже ти кругом не шліфуєш, це треба вже фрезерувати його. Такий блок, звісно, поїздив. Вироботка тут незначна. Ступенька є, але не космос. В общем, до речі, такий немаловажний факт. Направляючі втулки сторцували на 2 мм. Тому що длина їх тут виступ 12 мм, а в головці 10. Вони б впирались таке, щоб мали на увазі, хто розбирає. ГБЦ наша зібрана, колектор, все на місці, прокладочки новенькі, болти по Віктору Рейнзу новенькі. В общем, у нас все готово до встановлення головочки. Що ж, ставимо. Продовжуємо, друзі. Значить, двигун наш повністю зібраний. Все, що потрібно, все замінили. Головка обжата, масляна система прокачана. Мастило залили нове. Недороге, 10В40, масляний фільтр також новенький. Бачок почистили, антифриз ще не заливали. Будемо робити перший пуск при вас, все абсолютно холодне. Буде зараз тарахкотіти, тому що ж гідрики компенсатори наші пусті, тому не лякайтесь. Так, ну що, давай пробувати. Перший пуск при вас. Ага, а катушку хто буде підключати? Ще раз. Може протроїть, бо залило. Давай. Ще й акумулятор слабий. Так, не троїть, працює. Гідрики цокають. Ось так, перший пуск відбувся. Добре, друзі, прокачуємо гідрики, прокачуємо систему охолодження і показуємо в кінці, як працює. Тут у нас ремішки тихенько працюють. Так, ну ось і все, друзі. Система охолодження прокачана, гідрокомпенсатори прокачані. Моторчик наш просто муркоче. Тихесенько. Ну, каталізатора нема, він вирізаний там. В бачку у нас нічого не відбувається, температура 90 градусів вже. Декілька разів вмикався вентилятор, все чудово. Тут нічого не виє, тихенько, все супер. Ремішок генератора замінили. Красота. Нічого не кипить, не бурлить.
Скоро включиться вентилятор. По часу це у нас зайняло 3 дні. На жаль, не вийшло зекономити кошти клієнту, тому що самі бачили, по головці були нюанси. По поварці вся переварювалась, плюс до всього по сьодлам. Сьодла були вже засаджені, тому прийшлось її ремонтувати. Такі справи, друзі. Підписуємось, ставимо лайки. Ми працюємо. Тут мертво, все, все супер. Все супер. Красота. Все, працюємо далі. Запускаємо наступного пацієнта. Всім добра. Доповню відео, друзі. Ось бачите, вимкнувся вентилятор. Щоб ви не думали, що десь якийсь обман. В бачку у нас нічого не відбувається. Все працює, все супер. Машинка, в принципі, готова буде на отдачу. Залишилося ще раз замінити мастило, тому що там була емульсія. Старе зливаємо, заливаємо новеньке, і машина готова. А тепер всім добра.